Наприкінці Олімпійського тижня, присвяченого Всеукраїнському дню працівників фізкультури та спорту, центральні стадіони нашого міста були сповнені шаленою енергетикою позитиву, духом перемоги та яскравими емоціями. У Саксаганському районі святкове дійство приймав стадіон імені Артема, де зібралися представники районної влади, навчальних закладів, підприємств та організацій різних форм власності, спортивна громадськість. Мы делаем основной акцент это на спортивно-развлекательное мероприятие. У нас будет сегодня выступление э, каскадерів Торнадо. Мы их оставляем на закуску. Они покажут свой замечательный номер. Я думаю, все ребята, все присутствующие здесь на стадионе, будут довольны. В этом году мы подключили предприятие, супермаркеты, подключили к соревнованиям. Нашим. У нас будет э, перегоны на велосипедах и самокатах среди самых маленьких наших спортсменов. Потом планируем проведение. Э, Розлікательне такої серед підприємств, серед школьників. Ми їх поділили на групи, вони по пожерібі витягнули і будуть перучасник. Плюс ко всьому традиційне мероприятие – це перетягування каната. І, звісно ж, конкурси болельщиків, тренування болельщиків теж буде дуже цікаво. Святковий парад об'єднав найкращих представників освітньої та спортивної галузі на сьогоднішній день у Саксаганському районі. Функціонують 15 об'єктів фізкультури та спорту, в яких працюють понад 180 кваліфікованих викладачів. Найбільшими центрами позашкільної і спортивної освіти є центр дитячої юнацької творчості Сонях, центр туризму, краєзнавства та екскурсій мандрівник, центр спорту Олімп, 10-8 спортшколи. В цьому году у нас прекрасні успіхи. Звісно, може бути до елітних школ міста ми немножко не достаємо по смотру конкурсу, ми зайняли 4 -е місце серед 16 школ спортивних школ міста, але все ж ми займаємо 4 -е місто. Ми в цьому році підготували, в я имею в виду, в учебном году подготовили два мастера спорта, 11 кандидатов в мастера спорта, 5 спортсменов первого разряда, более 200 массовых разрядов. В нашей школе занимается порядка 900 детей. Вот Поэтому тому, я думаю, що в слідучому чебному гаду ми приложимо всі сили і настроєні, і адміністрація на то, що отримать наші результати. Право підняти державний прапор отримали провідні спортсмени. Заслужений майстер спорту України з боксу Євген Хитров і майстер спорту з тайландського боксу Віталій Нікіфоров. Урочисту частину заходу продовжили естафета олімпійського вогню, спортивно-розважальна програма і привітання спортивної громадськості від керівництва району, яке пов'язує високі показники саксаганців з подальшим покращенням спортивної інфраструктури. Нельзя не сказать о том, что по инициативе социальной инициативы Виктора Федоровича Януковича у нас открываются три спортивно-тренажерных площадки на территории района. Сегодня мы открываем спортивную площадку в 124 школе. И ожидается еще открытие в 113-й-118. Очень радует то, что прошли те времена, когда детские площадки разрушали. Сейчас идет восстановление и созидание. Очень Спасибо всем, конечно, депутатам Верховного Совета, Юрию Вітачу Константину Юрічу палу. Шлавка зі мрію задорожного за той за вклад в розвіті спорту на території нашого району. Дзержинський район зустрів прихильників здорового способу життя на стадіоні Криворізького національного університету. Кривий урок і його сильно серце. Дзержинський район всегда були істочниками спортивних талантів. Наші спортсмени. радуют болельщиков всей Украины своими яркими победами. И я уверен, что и в дальнейшем наши спортсмены под руководством мудрых и талантливых тренеров еще неоднократно будут радовать нас своими яркими победами, не только на украинской, но и на международных спортивных аренах. Самое большое достижение в этом году ⁇ это открытие в районе Ледовой арены. Это такое сооружение для кривого рога. Это очень серьезная заявка на большой спорт. Но в связи з этим у нас в районе открылось два новых отделения видов спорта. Это хоккей с шайбой и фигурное катание. То тобто, діти не тільки нашої ринки, всього города можуть участвовать в тих улікательних сорінуваннях этих видов спорта. Офіційна частина заходу включила у себе нагородження найкращих представників спортивної громадськості району. Серед них тренерсько-викладацький склад університету, викладачі фізовиховання шкіл, училищ та технікумів, провідні спортсмени. Посвідчення майстрів спорту України вручили вихованцям дюша КНУ з важкої атлетики Наталії Шипко та Івану Прокопенко. долго шла. Я вот пока уже не закончил институт, не ушел жить, работать, то есть и совмещать с этим всем, ну, получилось, успел, как говорится. Потому что с возрастом же не так все легко делать дальше, дальше, но сложнее стоит. Другие проблемы появляются в жизни. Семья. Я планирую работать тренером. Начала тренироваться я три с половиной года назад. В этом году показала норматив мастера спорта Украины. Ну, Мій тренер Ярешок Васіля Адамович допомагав мені в этом і остальне тренера. Ну от з їхньою допомогою достигла до результата. Буду тренуватися далі, стараться на міжнародні. Кульмінацією спортивного свята став показовий виступ спортсменів міської федерації рукопашного бою та змагальна частина заходу. До неї увійшли легкоатлетична естафета, веселі старти, турніри з армреслінгу та гирьового спорту. Прихильність до силових вправ була представлена й учнями та студентами Довгинцівського району. Щоправда, на стадіоні локомотив, де відбулося спортивне дійство, вистачило місця усім легкоатлетам, любителям шашок та шахів, прихильникам гри мільйонів, зокрема фіналістам районної першості з футболу. Шкіряний м'яч за 8 місяців в цьому году вже підготовлено 13 кандидатів мастера спорту, 15 спортсменів першого розряду более 250 спортсменів массовых разрядов. Район по итогам смотра конкурса на лучшую подготовку спортивной базы и организацию работы спортивно оздоровительный летний период по городу занял третье место. Будем продолжать также в том духе и будем приумножать достижения. спорта и в нашем районе, и в городе, и в целом Украине. Город э, на протяжении нескольких лет последних становится победителем областного смотра конкурса. Э, городская физкультурная организация занимает первое место в областном смотре конкурса. Это заслуга всех работников физической культуры, всех э, людей, которые не безразличны к этой отрасли. Э, в этот праздничный день я хочу поблагодарить всех работников физической культуры и спорта, всех хозяйственных руководителей. Всех, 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 которые причастны прямо, косвенно, они все причастны к тому, чтобы массовая физкультура в нашем городе развивалась. Вопросом массовой физкультуры занимается наш мэр Юрий Григорьевич. Нет такого дня, нет такого оперативного совещания, где бы Юрий Григорьевич не касался вопросов массовой физкультуры и вопросов большого спорта. Поэтому депутатский корпус наш, тоже как городского совета, районных советов, уделяет очень много этому вопросу. Это сегодня самое положительное. що сьогодні є. Естафету святкування Дня працівників фізкультури та спорту підтримали в усіх районах нашого міста. На головних спортивних об'єктах відбулися десятки фізкультурно-оздоровчих та спортивно-розважальних заходів під єдиним загальноміським гаслом від масовості до майстерності.